І не зробив там багато чудес через їхню невіру. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Як бачимо, що Ісуса Христа у Його батьківщині не приймали, бо не довіряли Йому, бо не вірили, що син теслі, син Марії, простої жінки з Назарету, може зробити якесь чудо, може зробити щось більше, ніж людина може уявляти. І саме через те вони не могли прийняти Ісуса у своє життя. Вони не могли довіритися Йому, вони не могли Йому повірити, бо заздрість їм цього не давала зробити. Бо як так? Якийсь син теслі може щось зробити? Ми ж його знаємо, він ріс поруч з нами. Не може такого бути. Ми що, не можемо більше зробити, ніж він? І саме через заздрість вони відкинули Ісуса. І ми знаємо, що заздрість – це гріх, який породжує смерть. Бо саме через заздрість Ісус Христос був розп'ятий на хресті. Бо фарисеї не могли зробити тих чудес, які робив Ісус. Вони боялися, що народ більше почне почитати, поважати, любити Ісуса, ніж їх. І вони відчували, що вони втрачають авторитет. Тому вирішення було розіп'яти Ісуса. Однак Ісус воскрес. І це є радість для нас, бо Ісус є з нами, той, який дає вічне життя, той, який дає радість, той, який підкріплює, і той, який говорить: не заздри, але довіряй мені, але будь зі мною, молися, і все буде тобі за твоєю вірою. Отож, молімося, довіряймо Богові наше життя. Не заздримо, але будьмо з Богом і дякуємо Богові за все. Амінь. Who is Jesus for me? Though I already know Him and I'm astonished by the power and the depth of His work, one should carefully look into one's heart and give an honest answer to the question, who is He for me, the carpenter's son of the Son of God? Jesus, I recognize that you are the Son of God. If I look more carefully at my words, deeds, and thoughts, I am very much like the people who considered you to be the carpenter's son. Help me get rid of those stamps I attach to people. Give me the mercy of having your word always prevail above all. Give me, helpless, the faith to see your miracles. Amen. Glory to Jesus Christ.
Glory forever.